Dziękuję bardzo. Поїздка почалась з того, що треба було дістатися автівкою з Польщі до Хорватії, а це дванадцять годин в дорозі. Ми зробили дві зупинки, першу в Катовіце. Думаю, ми би їхали далі, але почалась сильна гроза і видимість була майже нульовою. Ми переночували в готелі і вирушили далі. Наступна зупинка була аж в Австрії. Ми проїхали Чехію без зупинок. В Австрії я побувала в Running Sushi. Це місце, де ви платите якусь фіксовану суму, в нашому випадку це було двадцять євро, і їсте суші скільки душі захочеться. Вони просто крутяться навколо вас в прямому сенсі цього слова. Цікавий досвід, раджу спробувати. До слова, таке місце є також в Чехії. По Відні гуляти, на жаль, не було достатньо часу, адже ми поспішали до моря, тому, переночувавши в готелі, рушили далі. Дорогою минали багато тунелів, найбільший мав аж п'ять кілометрів. Нас заворожували краєвиди, ліси, гори, озера, навіть пустелі. Люблю поїздки автівкою, в них є свій шарм і пригодницький дух. А ми вже перетнули Словенію і нарешті побачили Хорватське море. Перша зупинка в Хорватії – Рієка. Хорватською Рієка означає річка. Таку назву місто отримало від Речина, річки, що розділяє місто. Одразу вразила прозорість води в морі, як кришталь. Таке враження, що ще з берега видно, що відбувається під водою. Це проміжне місто для нас на шляху до Макарська, і хоча ми були дуже втомлені, все ж таки зібрались в центр. Рієку вважають найбільш зручним містом для тих, хто хоче поєднати комфортний відпочинок на пляжі з інтенсивним культурним життям і оглядом місцевих визначних пам'ятків. Центром Рієки є пішохідна вулиця Корзо. Тут розташовані найкращі ресторани, дискотеки і нічні бари, є також класні магазини і бутіки.
Під час прогулянки по Корзо можна побачити гарні старовинні споруди з унікальною архітектурою різних епох. Рієка – портове місто, яке ніколи не спить, тому всю ніч ми чули, як неподалік приходять і відходять нові і нові кораблі. Ранком другого дня, поснідавши, ми знову вирушили в дорогу. Місто нам сподобалось, воно жваве і веселе, з гарними пляжами і чистою водою. Я не обирала б його як головну опцію відпочинку, так як бувала в набагато кращих місцях в Хорватії. Мандрівка автівкою може стати викликом, якщо до неї не підготуватися. Майже в кожній країні потрібно купувати віньєтку, платити за дороги, якщо хочете їхати з комфортом, і обов'язково мати поліс страхування авто за кордоном. Наближаючись до місця призначення, гори ставали все вище, вуха все частіше закладало, інколи здавалося, що навіть не вистачає повітря, але ландшафти так заворожували, що все сказане просто забувалось. І ось за кілька годин довгоочікувана Макарська. Цей курорт являє собою вузьку смужку землі між морем і гірським масивом Біоково. З одного боку ви купаєтесь і бачите прозоре, чисте, безкрайнє море, але треба лише трішечки повернути голову, і зір охоплюють величні гори. Це неймовірно красиво. Незважаючи на всю цю красу, було два розчарування. Перше, ну дуже багато туристів. Інколи здається, що люди лежать один на одному. І друге, в багатьох закладах просто не приймають карток. При собі треба мати хороший запас готівки, а якщо захочете зняти гроші в місцевих банкоматах, то, побачивши комісію, дуже швидко перезахочете їсти.
Ми зупинилися в готелі «Мір'ям». Мені він сподобався, єдине, що вид справа трохи псувала недобудована багатоповерхівка, але це не сильно мене тривожило. Зрозумівши, що в Макарській нам немає чого ловити, там занадто шумно, гамірно і дорого, ми, маючи привілегію власне авто, гайнули в Оміш за порадою місцевого водія таксі і не пошкодували. Оміш знаходиться всього в сорока хвилинах їзди від Макарська. Вода, самі бачите, чиста, як сльоза. Дно піщане, що рідкість в Хорватії, воно тут зазвичай кам'янисте. Інфраструктура чудова, їжа смачна, людей небагато, а вид не гірше, ніж в Макарській. Ми провели там майже цілий день, і прогнав нас лише дощ, і до слова вчасно прогнав, бо вже в готелі ми помітили, що
Смажені раки, смажені раки.
так обгоріти в перший день на курорті треба мати вдачу. З рецепції нам принесли йогурт, і всю ніч ми поновляли йогуртову маску, щоб хоч якось врятуватися. Зранку ми поснідали і, повдягавшись в найзакритіший одяг, який ми з собою привезли, почимчикували розглядати Макарську рив'єру. На обід замовили рибний суп і різотто з морепродуктами. Макарська – дуже красиве місце. Туди обов'язково варто приїхати. Ввечері, коли настали сутінки, нарешті дозволили собі поплавати, нехай і в басейні. В наступному відео я детальніше покажу також Бол, Спліт, Брелу і, власне, мій улюблений Оміш. Дочекайтесь! Поставте лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось, і підпишіться, будь ласка, на канал, аби не прогавити наступні відео. Ну а ми з вами прощаємось до наступного тижня. Па-па! Або, як кажуть в Хорватії, бак-ба!